Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця, з вами Білик Наталія. Сьогодні я ось собираю такі посилочки, хочу показати вам, яку розсаду я, я вам відправляю. Ось, наприклад, у мене мені замовили сорт Пегас. Ось така розсада. Бачите, вся листочок зелений. Розсада дуже гарна, цей сорт получився. Ось такий серединочка, ось така. Ось в прозрачних стаканчиках дуже видно корінчики. Розсадка зелена, чистенька, нема ніде нічого. Мені така розсада самій подобається. Ось у таких ще я стаканах ставлю. Кожен стакан я підписую, ставлю, беру ось отакі пакети, ставлю в пакетики і ящички дуже добре утрамбовую. Розсаду я ставлю отак один до одного у ящики, плотно, щоб було. Отак, добре їх отак ставлю. Льожа я отак не складаю розсаду, бо я думаю, що можуть обламатися ось ці серединочки. То я вже так відправляла, нормально все доїжджає. Ґрунт у мене не важкий, ґрунт тут у мене легкий. Якщо велика, великі, велику кількість мені замовляють, то я вибираю великі ящики, то вони не дуже важкі получаються. От. Коли зрізаю розсаду, ось, наприклад, замовили мені тут декілька сортів раз, різних. То ось я, наприклад, зрізала одного сорту, підписала, який сорт поставила, щоб можна було не заплутатися. Ось, наприклад, сорт румба. Ось так виглядає румба. Бачите? Ось так. Беру ще. Розсада непогана вийшла. Серединки хороші, коренева проглядується, теж заповнила весь стаканчик. Ну, розсада непогана. Ось така зелена. Так, мальвіна. Ось, наприклад, мальвіна теж гарна розсада вийшла. Теж такі товстенькі, приземісті кущики. Ось корінчики, дивіться, біленьке все. Ось, о. Оце взагалі такий здоровезний. Ну, вибираю, де самі лучші саджанці. Ось отак коренева. У мене там і великі, і маленькі, то я на відправку вибираю самі кращі, а ті в мене підростають. Ось, наприклад, у мене підписаний Альбіон, ремонтантний сорт.
Зараз ось достану. Теж ось дивіться, розсада з корінчиками. З вечора я зрізаю, проливаю добре. Тобто вже тут ґрунт вологий, відправляю ось такі саджанці. Це мальвіна, тут трошки друга розсада. Так, ну і я ж кажу, кожен стаканчик я підписую, тобто тут не запутаєшся. Так, ну я ще хотіла вам <clears throat> підсказати, значить, чи може зараз захворіти полуничка. Дивіться, у нас зараз дуже, дуже жарко, вдень у нас тридцять-тридцять п'ять градусів, а вночі у нас іде перепад двадцять градусів. І іменно в цей період ми починаємо вечором, наприклад, поливаємо полуницю, думаємо, що вона у нас суха, днем жарко, а ночі вже холодно, і в цей період може полуниця заболіти на борошнисту росу. Як понять, що вона заболіла? Ви підходите до полунички, думаєте, що їй жарко, вона отак стоїть, листочок в неї отак піднімається, отак от лодочкою скручується. Ми думаємо, що це жарко їй, а на самом деле це вона у нас починає вже хворіти. То щоб такого не було, ви дивіться. А, і ще е, отак з обратної сторони такий бурий, сірий такий нальот. Може бути і зверху, це вже якщо запущена стадія, то бажано в цей період дивіться за полуничкою, бо ми ж її готуємо до зими, вона у нас должна піти здорова, чиста, щоб, якщо хочете отримати гарний, гарний результат, гарний врожай, то ви повинні придивлятися до полуниці. Якщо у вас вже є такі признаки, то я вам раджу обробити полуницю ось такими препаратами. Я, наприклад, один раз в такий період обрабатую і якраз нормально. Но там, де є ягода, це ремонтантні сорти, то ці препарати не підходять. Там ви берете біопрепарати, шукайте. В магазинах дуже велика кількість на борошнисту росу. Ось, наприклад, можна примінити фундазол, можна фундазім, топаз теж підходить. От. Є ось новий препарат Амістар Голд Сингента. Кстати, ось тут мені сподобалось, я ще його не приміняла, але так купила, щоб на всякий случай. Ось дивіться, плямистості листя, бура біла, так, борошниста роса. Ось можна по інструкції читаєте і робите обробку.
Якщо немає, ну я так пройшлась, подивилась, у мене на грядках вроді би все, все нормально. Так що дуже сильно полуницю не заливайте зараз. Так, у міру поливайте раз у три дня. Не треба, пече сонце, але ночі холодно, не треба її заливати. Обично ставлять поливалки і, і заливають, думають, що це залью на три дня, щоб воно там все мокре було. Такого робити не можна, бо буде і гнить і корінь, і заведуться різні хвороби. Це така вам порада. Дивіться, придивляйтеся. Так, на цьому заканчую відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви дуже гарно мені дзвоните, пишете, мені подобається. Ми з вами спілкуємося, обмінюємося опитом. Так що все дуже гарно. Бажаю вам гарних вихідних, щоб у вас усе було добре і щоб ваша полуничка приносила вам тільки радість. До побачення!